Стас повернувся додому і застав ту саму похмуру картину. У раковині брудний посуд, на підлозі валяються іграшки, а постільна білизна, яка вже давно висохла, лежить непресована на кріслі. А домочадці навіть не звертають уваги ні на безлад, який їх оточує, ні на главу сім'ї, що прийшов з роботи. Чотирирічний син Павлик був зайнятий переглядом мультиків, а дружина Віра залипала у соцмережах в телефоні. Сімейство, привіт, я вдома. Павлик побачив батька, кинувся до нього. Привіт, тату. Я тобі малюнок у садочку намалював. Стас взяв малюка на руки. І де він? Показуй. Зараз принесу. Павлик помчав у спальню розшукувати листочок із намальованою машинкою. Віро, є що поїсти? Син повернувся з малюнком. Дивись, машина, як у тебе на роботі, такий крутий позашляховик. Чудово, ти круто малюєш, Стас поцілував синочка в щічку. А давай ти мені ще щось намалюєш, а я поки ще поїм. Ти не голодний? Ми в садочку їли, а коли йшли додому, то мама мені купила чіпси. Віро, я ж просив не балувати дитину поганою їжею. Давай ти не вказуватимеш мені, що робити. Нічого йому від маленької пачки чіпсів не буде, обурено відповіла Віра. Він звикне до них, нормальну їжу не хотітиме. Так є в будинку їжа. Знайди щось там у холодильнику, розігрій, начебто макарони по-флотськи залишилися. Знову ці макарони. Давно ти не готувала чогось особливого. Чого, наприклад? У тебе чудово виходить курка в рукаві, і за пиріжками твоїми я скучив. Це вже на свято якесь, адже стільки часу потрібно на готування. Не забувай, я теж із роботи і теж втомлююся. Та знаю, знаю я. А салату ніякого немає? Стас намагався знайти в холодильнику щось привабливіше, ніж вчорашні макарони, які вже навіть злиплися. Ні, але можеш накришити огірок, чим тобі не салат, озвалася Віра з кімнати. А посуд чому не помила? Тобі залишила, ти ж останній, захихотіла дружина. Та тут з самого ранку назбиралося, невже важко відразу помити? А я тобі давно говорила, давай купимо посудомийку, одразу проблема миття посуду відпаде. Що толку від усієї цієї техніки? Робот-пилосос давно вмикала, він вже сам покрився пилом. Машинка пере, а прасувати все-таки треба. Скільки можна на цю купу білизни на кріслі милуватися? У будинку безлад не припиняється. Думаєш, приємно у цей безлад повертатися? Я взагалі теж працюю і в хатній робітниці не наймалася. У вихідні випрасую, а перш ніж пилосос увімкнути, йому треба з підлоги все прибрати, щоб він скрізь пройшовся. Я про це й говорю, Віро. Ти повз проходиш, невже важко підняти? А тобі, тобі важко? Візьми та прибери. А кнопка включення пилососа одна. Сподіваюся, впораєшся з розумною технікою. Стас не витримав. А знаєш, впораюся. І з пилососом, і з пральною машинкою, і з праскою, і з посудом. Мабуть, ти мені не потрібна.
Що? От я ж казала, що ти мене за хатню робітницю тримаєш. Зізнайся, Віро, нас поєднує лише дитина та побут. Кохання між нами давно вже немає. За одинадцять років все якось вивітрилось. У тебе інша з'явилася? Ти мене не чуєш, Віро. Кохання пішло від нас. Живемо як сусіди. Ні, ти точно знайшов собі іншу. Ту, яка буде дім у чистоті тримати і тебе любитиме. Та немає в мене жодної іншої, але все-таки я думаю, що нам треба розлучитися. А знаєш, давай, мені твої зауваження вже набридли. Ти вічно бубниш, бурчиш, забув вже, що я жінка, яку ти любив. Отож то, раніше я тебе любив і обожнював, а особливо тоді, коли ти мені сина довгоочікуваного народила. А ось тепер, Стас показав на ділянку серця, тут більше нічого не тьохкає, байдужість суцільна. Нічого собі сюрпризи. Ця розмова давно назрівала, Віро. Мені здається, що ти більше не любиш мене. Не буду обманювати, Стасе, почуттів таких, як раніше, немає. Ти, мабуть, маєш рацію, нам варто розлучитися. Як не дивно, Віра не сварилася, як зазвичай вона чинила в таких ситуаціях, незадоволена чоловіком. Вони обговорили всі нагальні питання заздалегідь. Вирішили, що Павло житиме з матір'ю, а сама Віра поїде до своєї матері, оскільки квартира, в якій вони зі Стасом жили, дісталася йому від прабабусі. Щодо аліментів, теж жодних суперечок не виникло. Стас сам зголосився платити не мінімум, а суму, яка була пристойно більшою за законом. Він дуже любив єдиного сина і просив Віру тільки про одне, щоб не перешкоджала їх з Павликом зустрічам. Я не проти, Стасе, але ж ми житимемо в різних містах, сам розумієш. Часто бачитися вам з Павликом не вийде. І все ж я сподіваюся, Віро, що ти не утнеш нічого і даси мені бачитись з сином у будь-який час. Та гаразд, я, напевно, перша розлучена жінка серед своїх подруг, у якої все пройшло мирно та гладко. От відчуваю якусь каверзу, але поки не розумію, яка таємниця за твоїм бажанням розійтися зі мною ховається. Ну нічого, поживемо, побачимо. Помиляєшся, Віро, нікого в мене немає. Стас не обманював. У нього насправді не було ні коханки, ні подруги, але друзі, коли дізналися, що він вільний, стали навипередки знайомити його з усіма відомими їм красунями. Скільки було побачень із різними Маринами, Оксанами, Тетянами, Оленами, була навіть одна з таким самим ім'ям, як у його колишньої Вірою. Але й характер у неї виявився схожим, такий самий складний і сварливий. За півроку він зустрів Аліну. Дівчина була молодша за нього на шість років, але це ніяк не бентежило ні Стаса, ні саму Аліну. Вона була дуже смішною і доброю, роззявивши рота, слухала його історії, захоплювалася його благородством. Треба ж, не забув сина, весь час телефонує йому і посилає йому подарунки просто так, без приводів. Стас справді дуже сумував за Павликом, але бачитися вони могли лише за допомогою відеодзвінків. Роботи було багато, і відпустка ще не скоро.
Через кілька місяців після знайомства Стас запропонував Аліні переїхати до нього. Вона не просила його розписатися, не поспішала. Якось просто погодилася і прийшла до нього в будинок. За тиждень Стас зрозумів, що не помилився у виборі. Аліна виявилася чудовою господинею, балувала його смачними стравами та підтримувала чистоту. А те, що вони витворяли, зачинившись у спальні, було незрівнянно ні з чим. Загалом Стас був закоханий, зачарований і натхненний, і розраховував через деякий час одружитися з Аліною. Влітку вони з'їздили на море, а останні три дні Стас попросив Аліну залишитись вдома, щоб не бентежити Віру і Павлика, а сам поїхав у те місто, де зараз жила його колишня. Батько провів із сином два чудових дні. Вони гуляли, ходили на атракціони, в аквапарк, у кіно, каталися на річковому трамвайчику і їздили за місто. На прощання Павлик міцно обійняв Стаса і прошепотів йому на вухо. «Тато, я дуже сумуватиму за тобою, ти приїжджай до мене ще». «Обов'язково, синку, і за тобою теж дуже сумую, але зараз настав час розлучатися. Ще зідзвонимося». Невдовзі Аліна та Стас одружилися. Весілля було скромним, наречена не наполягала на пишній церемонії. Запросили близьких друзів та батьків, посиділи в ресторані. Мати Стаса була зачарована новою невісткою і весь час натякала їй, що час і дитинку народити, щоб сім'я була повноцінною. Аліна, опустивши очі, відповіла: «Ми працюємо над цим». Минуло чотири роки, але дітей у Стаса з Аліною так і не з'явилося. Чоловік не дуже переживав із цього приводу, адже у нього був Павлик, з яким він так само часто зідзвонювався. Щоправда, приїхати до нього вдавалося лише двічі після першої зустрічі. Надто ж він був зайнятий роботою. А ось Аліна дуже хотіла дітей, але за весь час, що вони були разом із коханим, у неї жодного разу навіть натяку не було на вагітність. Занепокоєна цим, вона запропонувала Стасові: «Любий, давай сходимо на перевірку». «Навіщо? Ну ми з тобою вже стільки років разом, а дітей так і немає. Треба перевіритись». «У мене все нормально, ти ж знаєш, син є. Якщо хочеш, перевіряйся, але я не піду. Там рекомендують парою обстежитися, мало що. Давай спочатку ти перевіришся, а потім, якщо що, і я схожу. Ти ж знаєш, мені ніколи по оглядах мотатися». «Гаразд, як скажеш». Аліна пройшла огляд, і фахівці винесли свій вердикт. Вона абсолютно здорова, не має жодних перешкод до народження дитини. І дуже радили привести до них чоловіка. Слова спеціалістів Аліна повторила чоловікові точнісінько, підтвердивши їх роздрукованими результатами всіляких тестів. «Стасе, мабуть, з тобою щось не гаразд. Давай перевіримося». «Та нормально все зі мною, ти ж знаєш, у мене Павлик. Спеціалісти сказали, що з роками можуть виникнути проблеми. Сходи, га? Ну гаразд, тільки заради тебе та твого спокою. Чудово, я на післязавтра тебе записала, у тебе якраз вихідний буде. Домовилися.
Чоловік сходив на огляд, здав усе, що потрібне, побував у спеціалістів. Залишилося дочекатися результатів, які мали бути готовими лише після вихідних. Аліна важко дочекалася понеділка. Поки Стас був на роботі, вона з'їздила до центру, але їй відмовилися видавати результати, мотивуючи це тим, що чоловік має сам ще раз побувати на прийомі у спеціаліста. Аліна набрала Стаса. «Любий, мені не дають результати. Чи зможеш в обід відпроситися, щоб заглянути? Спеціаліст буде на місці». «Це так терміново?» «Не знаю, але ж хочеться дізнатися». «Гаразд, тобі будь-яка примха, Люба. Зустрінемось біля входу». У обідню перерву Стас під'їхав до входу, де на нього чекала Аліна. «Ходімо швидше, через п'ятнадцять хвилин у спеціаліста вже наступний запис». Подружжя увійшло до кабінету, де на них чекав спеціаліст. «Шановний, хочу вас попередити, новини у нас для вас не надто позитивні. Ви не можете мати дітей». Здивований Стас сказав: «Як таке може бути? У мене є син від першого шлюбу». Наймовірніше, син не ваш, оскільки ваш випадок, по-перше, не піддається лікуванню, по-друге, розвинувся дуже давно, ймовірно, після перенесеної у дитинстві недуги. Спеціаліст що ще говорив про перспективи та можливість мати дітей, але Стас вже його не слухав. У його голові крутилося одне питання: «Павло не мій син?» Стас відпросився з роботи, і вони поїхали з дружиною додому. Обидва всю дорогу мовчали. Після повернення додому Стас хотів одразу подзвонити Вірі, щоб дізнатися правду про сина. Аліна, яка делікатно мовчала до цього, попросила чоловіка: «Не дзвони зопалу, наговориш їй всякого, спробуй заспокоїтись спочатку». «Заспокоїтись? Як я можу заспокоїтись? Павлик, на якого я так чекав і якого я так безмежно люблю, виявляється, не мій. Чий тоді? Мені треба все з'ясувати. І все ж таки давай не зопалу, Стасе». «Добре, не будемо квапитися. Треба вигадати, як і що сказати». Стас вирішив, що подзвонить завтра зранку. З проблемою треба переспати, недарма ж кажуть, що ранок вечора мудріший. Але дзвонити не довелося, бо Віра несподівано зателефонувала сама. «Стас, привіт, ми у місті. У моєї фірми філію відкрили тут, і ми з Павликом вирішили переїхати до тебе ближче». «Дуже добре, що ти зателефонувала, Віро. Мені треба з тобою поговорити». «Про що?» «Давай не по телефону. Увечері зустрінемося у парку». «Добре, я Павлика з собою візьму». «Ні, давай поки що без нього. Розмова серйозна, не для дитячих вух». «Ого, заінтригував. Гаразд, тоді до вечора». Після роботи Стас та Віра зустрілися у парку. Вона виглядала цілком щасливою і була рада зустрічі. Стас, навпаки, був похмуріший за хмару. «Віро, Павло не мій син? Що ти взяв? Що за нісенітницю ти кажеш?» «Із того, Люба, що вчора ми отримали результати обстеження. Виявляється, я не можу і ніколи не міг мати дітей».
Віра несподівано розплакалася. Ех, казали мені, що обман колись все одно розкриється, а я не вірила. Так, Стасе, Павлик не твій. Пам'ятаєш, як ти не міг зі мною у відпустку на море поїхати? Тебе з роботи не відпустили. Це тоді ти мені зрадила? Так, розумієш, курортний роман, море, пальми, пісочок, гарний засмаглий чоловік. Пробач мені, що зможеш, Стасе. Тепер що говорити? Ти мені не дружина. Але як бути з Павликом? Адже я його люблю як рідного. Так ніхто тобі не забороняє продовжувати його любити. Справжній батько не той, хто зробив дитину, а той, хто виховав. Але ж ти і після розлучення залишаєшся для нього найкращим татком. Він про тебе тільки й говорить. Знаєш що, не кажи Павлику, що я не його батько. Адже я й сам не можу змиритися з думкою, що доведеться з ним перестати спілкуватися. Якщо ти так хочеш, звісно, нащо хвилювати дитину? От і чудово, залишимо все як було. Завтра зідзвонимося. Дуже скучив за ним, хочу побачитися. Колишнє подружжя розійшлося по своїх домівках. Але Стас навіть після таких потрясінь мав чудовий настрій, адже він завжди вважав Павлика своїм сином і хотів бути для нього справжнім батьком.